Всім привіт! Появились перші суниці. Правда, у нас сухо і нічого не хоче рости. Але суниці вже достигли. Думаю, буде більше. Не знаю, як буде з продажем. Побачимо. І так, сезон початий. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь. Канал Гриби Монети. Все про гриби, охота, пошук, монети. На різні теми канал. Цвіте горіх низькорослий. Ось такий він маленький. То був високорослий, я його зрізав. На низькорослому є вже горішки. Сорти різні, маю ідеал, Кочерженка, Шугінський, Петлюру маю, Шугінську, Закарпатський. Хто питав там за сорти. Це, який це, я не знаю. Можливо, закарпатський. Скоро буде черешня. Щеплена на вишні, вона скорше достигає і ліпше плодоносить. Зато я так щеплю. Цього року суниців багато пересадив. Якщо не буде продавати з цього року, може на другий після війни буде можливість продати. На деяких вже великі горіхи, он, такі здорові. Це закарпатський горіх. Я його знизу обрізав, щоб він пішов у ріст, він ріс кущом. Ось така вже черешня. Ще пару днів і вже будуть стиглі ягоди. Можливо, вже у когось є. Може, має якийсь скороспілий сорт дуже. Вже такий агросон здоровий. Можна продавати, напевно, зелений на компот. Тільки того року щось мало. Цього року буде цвісти хурма. Та, що я посадив з насіння, сіянці. Вже є зав'язки цвіту.
Ірга вже достигла, скоро почне сипатись. Нема кому її їсти. Вона трохи кисловата, я не люблю. Цукер дорогий. Ще он хурма. Така рання повинна бути. В вересні я купляв, щоб була скора і солодка. Цвіте малина, ранкова роса. Появилась бджола, правда, мало, але вже є деякі. Бджоли майже не було, пропала була. Зовсім, напевно, знищили. У нас ріпаки покропили. Бджола була пропала. І шовковиця чорна, скоро, скоро спіла. Вже зав'язалась, ще трохи буде плодоносити разом з суницею.